Ввечері двадцять четвертого червня на Закарпатті зафіксували руйнування мосту між селами Підполоззя та селищем Жденієво на ділянці автомобільної дороги державного значення Т нуль сім десять Нижні Ворота – Ужок. На щастя, ніхто не постраждав. Без сполучення залишилося вісім населених пунктів: селище Жденієве, села Збини, Щербовець, Пашківці, Буковець, Перехресний, Кічерний та Розтока. На місці руйнування мостової конструкції вже триває облаштування тимчасової переправи через річку Жденіївку. Працюють важка техніка та відповідні служби.
На даний час е, споруджується така тимчасова переправа, тому що відрізані вісім сіл. Практично люди не мають змоги. Е, через Ужок там теж дорога, вона досить бита, там важко проїхати, ну, але якщо щось таке необхідно, то можна і туди поїхати. Але це не вихід, тому що тут кращі дороги і тут ближче до районного центру, звичайно, треба сюди забезпечити якийсь під'їзд, прохід. Річка, слава Богу, зараз низька, ну, надіємося, що повені так скоро якихось паводків не буде. Е, кинуті труби зараз для переправи, щоб попустити воду річки, вона там дуже мілка. Кинуті дві труби, ще три труби довозяться зараз з Тересви діаметром метр двадцять, металеві труби. Буде таких п'ять труб, щоб вода могла протікати, і така тимчасова переправа вже на сьогодні має бути вже готова, щоб люди могли туди проїхати, і якісь там відповідні оперативні служби. Ну і працюємо зараз в надзвичайному такому ритмі, як би забезпечити відновлення, бодай тимчасового моста.
На брифінгу в Ужгородському прес-клубі заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області Василь Рурич сказав, дорога територіальна, міст старий і мав невидимі дефекти. Обстеження проводилися чисто візуальні. Цей міст був один із найкращих. Спеціального обстеження його не проводилося, оскільки воно дороговартісне.
Він був найкращий візуально, але, як правило, показало, що е, щось йому, щось йому захибило, і він, він переламався. Чи це був дефект, чи це був, чи це було якесь зовнішнє втручання, ми не знаємо, це буде знати поліція. Встановить.
Це експерти будуть, експерти, розслідування і так далі.
Експерт. Але о, огляд показав, що він був в стані придатному. Огляд, який інженер, відвідуючи міст, оглянув його зверху, з-під мостового русла знизу. Всі елементи моста були оглянуті і зафіксовано, що цей міст знаходиться в стані належному.
Тепер аварійні роботи проводитимуться за державний кошт. Зараз облаштовують тимчасові переправи поряд з мостом. Точні терміни відновлення самого мосту не сказали. Незабаром відновлять проїзд цією ділянкою для цивільного і спеціального транспорту.